Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Малюю осіннє листя. Ось і все, дзвонить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Друзі милувалися осіннім листям. Визначимо, під яким деревом кожен його збирав. Родзинка в нас збирала, давайте відгадаємо загадку. Проливала дрібні сльози молода дівиця, полоскали довгі коси у чистій водиці. Це у нас верба. Отже, рослинка збирала вербовий листочок. Подивіться, який він має вигляд. Далі. Щебетунчик. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Весною листя зеленіє, восени воно красніє. Клен. Кленовий листочок. Далі. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Липа. Чудово. Чималенький виростає, міць роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Що нам гаджик показує? Дубовий листочок. Будь ласка, сьогодні ми з вами працюємо зі сторіночкою. Якою, діти? Так, молодці, правильно. Сьогодні ми з вами працюємо зі сторіночкою 10. Так, знайшли перше наше завдання. Нам потрібно з'єднати малюночки з листочком. Так, родзинка у нас який? Ось цей з'єднали. Читалочка, нижній, гаджик сюди і щебетунчик сюди. Перевіряємо. З'єднали стрілочками. Чудово. Розглянемо з вами малюночки. Визначимо, який листочок на що схоже. Липовий листочок на що схоже? На сердечко, кленовий на морську зірку, наші верби на пташине перо, а дубовий на дерево. Так, будь ласка, подивилися, нам потрібно дописати. Листя клена схоже на морську зірку. Листя дуба нагадує дерево. Листки липи немов серця. І листочки верби подібні до пташиного пера. Отже, записали морську зірку, дерево, серце пташиного пера. Зупинили, скільки вам потрібно часу.
І тоді з вами продовжуємо. Подивилися вже на 11 сторіночку вгорі. Напишіть, якого кольору листя на деревах восени. Якого в нас кольору? Червоного, жовтого і оранжевого. Записали. Жовте, червоне, оранжеве. Зупинили, записали, скільки вам потрібно. І тепер йдемо з вами далі. Прочитаємо, якими словами писала осіннє листя читалочка. Підкреслимо слова, яких немає у нашому реченні. Давайте з вами подивимося. Так, листя восени пожовкле. Немає, підкреслюємо. Золотисте. Немає, підкреслюємо. Червоне. Немає, є, значить не підкреслюємо. Багряне. Немає, оранжеве є, сонячне немає, яскраве немає, казкове ні і сумне теж ні. Отже, ми підкреслюємо словами пожовкле, золотисте, багряне, сонячне, яскраве, казкове та сумне. Тепер уявіть, що ви збираєте осіннє листя. Розкажіть про це, скориставшись запитанням родзинки. От, наприклад, ви обираєте листя там, клена, так, і пишете кленовий лист. Так, і відповідаємо на питання, до якого дерева ти підійшов або підійшла. Ну і пояснюйте, я підійшла до клена, наприклад. Чи здивувало тебе його листя? Так, листя мене здивувало. Якого кольору воно було? Було і червоного, і жовтого. Так, на що схожі листочки? На морську зірочку схожі листочки клена. Так, тепер перегорнули, будь ласка. Намалюйте олівцями ілюстрацію до своєї розповіді. Тобто намалюйте дерево, яке вам подобається. Як приклад, ось бачимо у нас дуб, так і інше у нас тут, напевно, це кленовий клен. І в гарному виконанні. Можна олівцями, можна фарбами. Тепер нам залишилося виконати з вами ребуси і записати слова відгадки. Що це у нас за такі ягодки? Це калина. Прибираємо К, залишається лина, ялина. Добре, це що? Соска. Змінюємо К на низ. Сосна.
Отже, ялина, сосна. І тепер вставляємо сюди, чим ялина і сосна відрізняються від інших дерев. А чим вони відрізняються? Тому що ялинка і сосна, вони мають хвоїнки, так? І на зиму вони не скидають, і вони в нас вічно зелені. Тобто і взимку ми їх бачимо теж зеленого кольору. Отже, записали ялина, сосна і тут теж маленькими словами. Так. І оберіть відповідну цеглинку. Та ще у вас буде відео, де зможете попрактикуватися у різноманітності листочків. Будете вгадувати, який листочок саме з якого дерева. Я вам дякую за урок. Всього найкращого. До побачення.